Комп'ютер, він працює на певних програмах. Правильно? В нього завантажені. Ви коли купляєте комп'ютер, ви завантажуєте, а якщо Apple, там ця система, якщо це звичайний комп'ютер, то Windows, ви завантажуєте туди програми, там Facebook, Instagram і так далі, вірно? І він працює на певних алгоритмах. Так от, наш мозок – це комп'ютер, який працює на наших звичках, переконаннях, реакціях і запускає їх автоматично. Головна історія. Мозок запускає наші програми і стратегії. Він іде завченим шляхом. Тобто, якщо у мозка є певна команда, що потрібно робити саме так, він буде робити так. Знаєте чому? Тому що якщо подивитися на наш мозок і розподілити його, да, на три складові, я це дуже часто пояснюю, але рептильний мозок, лімбічна система і неокортекс. Так от тут для лімбічної системи, для неї дуже важливо якраз та система, яка керує нашими емоціями, станами, думками тощо. От для неї дуже важлива історія стабільності, певної стабільності. І коли до нас в наш мозок потрапляє певна інформація зовнішня, коли вам пропонують, наприклад, да, піти навчатися, наприклад, на Н Л П, піти опанувати гнучкі навички, почати новий напрямок бізнесу, відкрити там, не знаю, новий магазин, змінити роботу, наприклад, да, ви хочете, то мозок це сприймає як збой в програмі. Чому? Бо його стабільність, вона порушується. І у нього, у комп'ютера, виникають глюки такі, можна так сказати, да? <clears throat> Якщо ми з приводу комп'ютера. Це один момент. І для нашого мозку дуже важливо вибудувати певну стабільність для того, щоб він заспокоївся і почав ці звички знову вмикати автоматично. З цього є висновок, що якщо ми міняємо звички, міняємо переконання, то, звісно, наш мозок буде запускати зовсім нові реакції. Погоджуєтеся з цим, колеги? Укладається? Тобто комп'ютер – це мозок. Що ж таке мова? А мова – це наша клавіатура. Да, коли ви набираєте певні слова. При тому, дивіться, якби я вас зараз попросила описати на сьогодні, сьогоднішній ваш день, як би ви його описали? От візьміть, будь ласка, напишіть, от який сьогодні ваш день? Як він сьогодні складався? Напишіть, будь ласка, одною фразою, як складався, не одним словом, а одною фразою, як складався ваш день. Поки ви пишете, я зараз продовжую далі. Мова. Мова – це клавіатура. І, по суті, коли ви натискаєте на клавіатуру і починаєте набирати букви, то можна помилитися в одній букві, і це буде зовсім інше слово, правильно? А інше слово, зовсім інше слово, буде а, трактуватися зовсім по-інакшому. Правильно? Так же? Так. І тоді питання, що мова – це певна команда для мозку. І е, формулювання якраз е, мови, воно визначає, яка програма активується. Це як кодове слово, знаєте? Дуже часто Зараз. Дуже часто, ось, наприклад, ви чуєте там в Інстаграмі, напишіть кодове слово, і ви <laughs> отримаєте, да, певний вебінар. Часто ж таке буває? І ви там пишете кодове слово, да? Наприклад, в мене зараз на моєму Інстаграмі пишете кодове слово «гроші», і вам приходить вебінар, як розпізнати свої обмежуючі переконання самостійно, да? І ви його отримаєте в подарунок. Ось він. Чому? Бо запрограмований так а-ля комп'ютер. Да? Чий комп'ютер? Інстаграма комп'ютер так запрограмований. Інколи він дає збої, але все-таки, да, така історія існує. Так от, мова – це команда. І коли ви міняєте слово, ви міняєте команду. Ви міняєте автоматично думку, і слід, слідом за думкою, що йде певна дія. Тому ви на це можете впливати. Зараз повернуся до вашого чату. Бог создал словом, создал мир, с эн эл пэ мы творим свой мир, свою реальность. Угу. Успішно, за планом, наповнений різноманітний, насичений інформацією діями, продуктивно, шалений день, пізнання суєта, продуктивна. А тепер дивіться, дякую, що ділитеся. Чи є однакові слово в слово ваші висновки про ваш сьогоднішній день? Ви помітили, щоб під копірочку було? Ні, правда? Але якщо ми розшифруємо значення певних слів, то більш-менш це буде схожа інформація. Ну, більш-менш, да? Якщо ми задамо питання, наповнений і різноманітний день, а як там відображався в стані, що це був за стан, що там була за емоція, да, наприклад, і яка там була думка про себе, про світ і так далі. Да? Насичений інформацією діями, ми тут можемо також спитати, а що там, да, дало тобі це, в якому стані, в якому емоції. І за цими словами є певний набір внутрішніх станів людини. Тому, розуміючи мову іншої людини, свою, перш за все, і іншої людини, ви можете е, для себе більш чіткіше вибудовувати тоді комунікацію із собою, і з іншою людиною. Як гадаєте, важливо в повсякденному житті знати, вміти, як розпізнавати слова і що за словами стоїть? Як гадаєте, що б це вам дало, якби це ви вміли робити? Угу. Так. Колеги, як гадаєте? Якби вміли розпізнавати слова, що б це вам дало? Чекаю. Співрозуміння. Угу. А ще? Що б ще дало?
Розуміння вчинок своїх і оточення, зрозуміння, як думає співрозмовник. Дуже важливо запобігти маніпуляцію стовідсотково. Вплив, читати думки, пізнавати істинні мотиви. Так, молодці. Так от, мова – це клавіатура, вона дає команди. А Н Л П, якщо подивитися на інструмент, це інструкція користувача. Коли ви купляєте, наприклад, комп'ютер, да, і не, невідома вам марка, ви ж цей комп'ютер є інструкція, прилагається? Ну, сто відсотків. Питання в тому, хто її читає. Інколи тик-мик, тик-мик, да, і все вмикнулося. А якби почитали, а якби застосували, то це було б значно швидше. Тому Н Л П – це інструкція користувача. І Н Л П як інструмент, він якраз м, допомагає розпізнати застарілі програми, які вже не працюють, переписати ці програми на ефективні програми і встановити нові стратегії мислення і, звісно, нові а, поведінкові дії. Ось і весь інструмент Н Л П. Часто кажуть про те, що Н Л П – це маніпуляція, що типу можна тоді маніпулювати. А якщо я вам скажу, що розуміючи цю мову, да, Н Л П і мову взагалі, ви будете розпізнавати, де вами маніпулюють. А не маніпуляція, будь-яка комунікація, це вже маніпуляція, але за кожною маніпуляцією є ефективна комунікація. Там, де одна і інша людина отримують для себе бажаний результат. А от маніпуляція, якщо ми кажемо, то це коли одна людина використовує іншу людину в своїх корисних цілях, не враховуючи інтереси е, другої. Оце називається маніпуляція. І питання, якби ви вміли з полуслова, з полувзгляда, з полужеста розпізнавати, де вами маніпулюють, скільки б тоді ви е, могли запобігти не- необдуманих рішень, скільки б тоді ви змогли запобігти ем, комунікації, яка, ну, не для вас, і ви не будете туди заходити. Тому отак працює Н Л П. І, звісно, коли ти володієш мовою свого мозку, то ти володієш і результатами своїми, перш за все. Бо кожна людина, вона що робить? Вона спирається, звісно, на себе і на свої результати. Так, бачу, що ви пишете. Свобода, свобода, більше досягати своїх цілей. Так, ну і, звісно, є реєстрація на курси Н Л П практик для того, щоб якраз можна розпізнавати мову. Ну і тоді поїхали. І перше слово, яке, да, я хочу вам запропонувати, це слово «треба», «повинен» і «маю зробити».
Насправді ці слова, поділіться, будь ласка, де ви ці слова використовуєте. От що вам треба, або що ви повинні, а що, або що ви маєте зробити. От поділіться, будь ласка, як це у вас виглядає. Насправді ці слова, вони блокують, коли ви їх використовуєте в житті, вони блокують свободу вибору. Тобто ви тоді стаєте, знаєте, в таку позицію, що ви не можете, ви починаєте сумніватися, ви починаєте доскипуватися до себе, до іншої людини, ви починаєте перекладати відповідальність. І, звісно, від того, хто буде страждати. Ви будете страждати перше за все. Ці слова, вони блокують мотивацію. І якщо ви, наприклад, собі говорите, що вам треба, треба вчитися, що вам треба, не знаю, домашні справи якісь робити, це треба, воно через силу, да, людина встає і починає щось робити. Але в тому, що вона буде робити, вона буде робити це без мотивації. Вона буде це робити і буде бу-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 бу, бубоніти. Питання, що з того буде? Нічого гарного не буде. При тому і людині, і оточуючим в тому числі. Ну і, звісно, ці слова, вони блокують включеність. І, звісно, коли ви приходите на роботу і своїм команді ви кажете, так, значить так, ви повинні зараз зробити цю роботу дуже швидко. Ясно? Ви маєте це зробити. Не зробите сікір башка, да? Позвільняю всіх з роботи. Питання, чи будуть люди включені? Певний проміж часу, може, в них спрацює мотивація від. Може. І вони включаться в роботу, бо в них буде страх, що їх можуть звільнити з роботи. Але питання, якщо на постійній основі е, да, використовувати ціль, цей стиль керування, да, командою, наскільки люди будуть включені? В якийсь момент вони будуть боятися, а потім вони плюнуть і скажуть, та ну його, за що, на що воно потрібно? Краще піду собі пошукаю щось нове, чим такий пресінг, да, вмикатися. І це ж стосується безпосередньо вас. Що робити в даному випадку? Варто замінити на що? Замість треба я вибираю. Замість повинен я хочу, а замість я маю робити мені важливо. І тепер от я чому вас просила написати ваші фрази. От дивіться, а все мені треба над, над, над цим подумати. От, да, Наталі, дякую. От там, де мені треба над цим подумати, а спробуйте замінити. Замінити на слово «я хочу над цим подумати». Я повинна щось зробити. Дивіться, я повинна щось зробити. Я хочу це зробити. Поділіться, хто готовий зараз вийти з камерою і з мікрофончиком. Катя, у нас включені чи вимкнені? Бо я не знаю.
Включено.